І так, стрільці мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на вересень місяць. Зараз ми з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, що значимого вас чекає в вересні місяці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а й по асценденту. Так, комарі починають. А бажано ще і дивитися по місяцю. Тоді у вас точно буде об'ємна картинка і буде зрозуміло, що до чого. І так, стрільці, початок місяця в нас карта страхів, чомусь ви будете себе обмежувати. Взагалі це карта обмежень будь-яких проявів. Тобто є фізичне обмеження, ви себе погано почуваєте, ви не можете поїхати. До вас може хтось приїхати, не може. Але частіше всього це про плену своїх мислей, коли ви думаєте, а вдруг в мене не вийде, а вдруг не вийде, якісь, не знаю, установки з приводу, там, не знаю, фінансів, зовнішності, не до, да, якийсь синдром самозванця, це ще страх, коли, ну, що подумають люди, що скаже тьотя Маня, сусідка, що мама скаже, що в мене там три вищих освіти, а я там надумала йти, не знаю, картини малювати. І от щось ви себе, знаєте, так наче у вас буде якийсь потяг, поклик до чогось, а потім ви подумаєте, та ну, я не хочу, а вдруг не вийде, а вдруг це. Да, і якось так, що ви себе будете зупиняти, зробити якийсь крок. Взагалі карта така пасивності, мало енергії. Чому? Тому що не так торчить. Тому що вас не буде вистачати впевненості. Знаєте, це навіть страх проговорити. Вам не подобається щось в партнері, у вас є якісь до нього претензії, але ви такі, та ні, я не буду нічого говорити, а вдруг він образиться, а вдруг він не так пойме, а вдруг ми спортимо відносини. І ось це от ви себе будете накручувати. Але це лише вирішується через те, що от ви йдете в свій страх, тобто там, де ваш страх, там і ваші якісь бонуси. Так, друга карта для стрільців. Я надію, що вам не чути, що там ремонт є де в сусідів через мікрофон, бо це ужасно. Друга карта — карта ілюзій. Взагалі, це коли ви, не знаю, можете щось обирати, і ви ожидання реальність. Тобто ви собі придумали якісь воздушні замки. Це дуже часто карта про онлайн-спілкування або відносини на відстані, да, де всі розказують такі, які вони хотіли би бути, там показують себе з кращої сторони. Ну, це не те, що є насправді. Іначе як ви можете, знаєте, в цю ілюзію, в цю фантазію кудись, я не знаю, як Поринати, поглинати і відриватися від землі. Також це буває, говорить про те, що алкоголь, антидепресанти, тобто будь-які речовини, які путають нашу свідомість, наче, знаєте, як вам отут, де ви є, вам не цікаво. І ви йдете в онлайн, там, в кого в сексі, це карта порно. Тобто людина шукає отдушину не ту, де вона зараз, а п'є алкоголь, п'є якісь там препарати, антидепресанти. Тому що, опять же, страх бути самим собою, страх сказати те, що я хочу, чи зробити те, що я хочу. Тому я себе обмежую в якихось своїх діях, тому що я боюся, що ця реальність, в якій я живу, вона мені не подобається. Тому я іду десь, да, в якісь, не знаю, історії, де мені комфортно. Але це не тут. Тобто якась така відірваність від землі, вона може бути. Рицарь мечів. Значить, а тут ми вирішили поскандалити. Це, знаєте, може бути така неочікуваний конфлікт, причому на рівному місці. Хтось не так подивився, не так сказав, якась критика, якесь зауваження. І от такий, знаєте, якась з вашої сторони може бути різка реакція. Не знаю, там вам місце не уступили, на ногу хтось случайно наступив. І якось так, що ви не стримуєтесь. І от ця якась така холодна емоція, навіть в стані ефекту, що ви потім подумаєте, та на що я це говорила чи говорив, на що треба було промовчати. Тому якийсь конфлікт у вас може бути. До речі, може бути навіть онлайн, да? Чи от щось пов'язано з цим. Чи, наприклад, в состоянні якогось алкогольного сп'яніння, да, ви тут вирішили помахати шашкою і розказати, що, як, кому жити. Таке теж може бути. Так, беремо другу колоду. Ну, ці карти, да, давайте, вони якби по ситуаціям ні о чому. Да, тут ви і так живете в страх, ви так себе боїтеся, да, тут ви можете в якихось мечтах, да, там, зустрічаєтеся там з кимось, ви вже там вибираєте свадібне плаття, фату, імена дітям, а воно взагалі ні до чого. Да? Тобто тут про якусь таку, що реальність, в якій ви живете. Ну, тут може бути конфлікт. Тому надію, що зараз покаже, що в вересні чекає стрільців. Що в вересні, вересень для стрільців. Королева чаш. Ну, прекрасна енергія. Що ви будете, не знаю, співпрацювати, дружити, спілкуватися з жінкою, яка може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. Вона може бути світла волоса, але вона дасть вам якусь, знаєте, таку підтримку, турботу, теплоту, знаєте, як мама. Ви прийшли, розказали, пожалілись, вона вас нагодувала, вислухала, там, не знаю, і відправила. Або це карта психолога, коли ви звертаєтесь, тобто якась жінка може давати вам відчуття якогось безпеки, комфорту, турботи. Може, це ваша подруга, яка з вами буде проводити час. Да? Тому якось ця жінка буде відігравати значення в позитивному. Я спитала, в якому значенні? В позитивному. Буде давати вам, не знаю, якийсь ресурс. Так, стрільці. Далі імператор. Значить, імператор – це в нас чоловік, який може бути по знаку зодіака овен, але не завжди. Це чоловік, який дуже такий холоднокровний, власний, амбіціозний, впевнений в собі. От він дуже любить бути в центрі уваги, він має якийсь вплив, ну, своїм словом, рішенням, дією, да? Тобто він може якось вирішити вашу проблему, можливо, це ваші керівники, посадовці, урядовці, там якісь чиновники. Так, що він стрільцям принесе? Мага, тобто він вам несе енергію проявленості. Тобто або цей чоловік запалить вас якусь впевненість в собі, або це чоловік, який, не знаю, ваш колега, ваш начальник, який може, там, не знаю, дати вам якийсь проект, дати вам якесь слово, виступити. Тобто це взагалі якби енергія впевненості в собі. Ну, давайте так скажемо, що цей чоловік дасть вам якусь, от я ж кажу, якесь вдохновення є. Або ви починаєте, ну, маг – це одиничка, тому може це бути якийсь початок співпраці, це може бути знайомство, це може бути, не знаю, ну, щось вперше, да, з цим, але воно в позитивному ключі. Тому цей чоловік, овен, хоча, ну, ні. Буває, що овен і жінка рідко, але буває, також показує, але така людина, яка все контролює, да, все така. До речі, це ще може бути лікар, маг, і ось ця людина, яка вирішує ваше запитання. Можливо, ви йдете до чоловіка-лікаря, і цей лікар класний спеціаліст, тому що це майстер своєї справи. І він, ну, не знаю, там, вас проконсультує і дасть вам, не знаю, якісь там дієві поради, скаже, як там лікуватись, чи з чим ви там до нього прийшли. Так, ой, дивіться, <laughs> імператор ще раз випав. Бачите, імператор два рази випадково випав, тому дивіться, якщо в пораді, до речі, це ще може бути і так, що імператор – це людина, яка для того, щоб ну, щось отримати, вона має скласти план, взяти контроль, відповідальність, дисципліну, якась така лідерські якості. І, можливо, ви будете проявляти, да, і тут ви, не знаю, почали якийсь новий проект, і ви виступаєте оцим імператором, ви контролюєте, ви там собі там все розписуєте, що як має бути, коли ви що зробили, всім задачі нарізаєте, питання ставите. Да? Тому може бути це з вашої сторони якась така, знаєте, енергія лідерська. Так, стрільці. Стрільці. Щось дві карти випало. Значить, трійка пентаклів – це в нас взагалі карта, що ну, якась співпраця, троє і більше, там працюєте над одним проєктом, навчаєтеся, колаборації. Часто в нас це про... Білка, білка побігла, горіхи в мене краде. Ну, зараза. Коли ми шукаємо майстра, і це часто той, що робить руками, тобто там якийсь, не знаю, сантехнік, пліточник, прораб. Да, і ви от людина, яка, бачите, там ремонтує, робить, да, якісь, не знаю, обої клеї, ви можете шукати. Да, і тут ви, наче як, може бути, що на паузі буде якась співпраця. От ви домовилися з майстром, наприклад, людина мала прийти, але скаже, ой, треба почекати, там в мене там я захворів, чи ще щось, чи там немає якихось матеріалів, чи на роботі у вас мала бути там, не знаю, якась там нарада, да, щось ви там мали робити, але також треба буде почекати. Так, стрільці. Ви як наче за кимось будете підглядати. Не знаю, можливо, там за якимось аккаунтом, дивитися, хто кого лайкнув, хто коли заходив в сайт, можливо, там будете дивитися там партнера, телефон, можливо, якісь переписки, можливо, щось, знаєте, як стихаря, бачите, як за угла, тобто ви не прямо, да, якось це робите, там, не знаю, там партнера щось питаєте, а якось, да, хочете, да, дізнатися, чи ви якусь інформацію, наприклад, по роботі будете дізнаватися, чи брати через третіх осіб. Тобто якось так, ну, не сказати із-під тишка ні, але тут, скоріше всього, да, за кимось можете спостерігати, за якоюсь людиною, да, там, не знаю, якісь заходити аккаунти, перевіряти там якусь там першу дружину, другу, хто там ким був, да, щось таке може бути. Вічно путаюсь, які колоди я вже дивилась. Так, дивимося наступну колоду, що чекає стрільців, яким буде вересень для стрільців. Яким буде вересень для стрільців.
Так, вересень для стрільців, тройка кубків. Ну, прекрасна карта свята, якісь зустрічі з подругами, дівішники, поїздки, не знаю, шопінг, в кіно пішли. Але це завжди така атмосфера легкості, свята, коли вас цими, не знаю, дівчатами, чи це не дівчата, об'єднує якісь спільні, не знаю, енергія, вайб, погляди, коли вам класно вдвох, і це ще карта, коли ви заряджаєте жіночу енергію саме через, ну, зустрічі, от там якісь там івенти, бранчі, мероприємства. От якась така неформальна обстановка з дівчатами буде давати вам ресурс. Може, якась фотосесія буде, да, щось таке може бути. Хтось до вас в гості приїжджає, і ви будете там гуляти. Так, стрільці, далі. Ой, і ця карта прекрасна, це карта натхнення, приємних емоцій. Можливо, ви йдете на якесь там, не знаю, на нове хобі. Ви починаєте грати в теніс, починаєте ходити на вокал, може по цій карті бути якісь і онлайн-спілкування, і можуть бути якісь приємності в плані квіточки, не знаю, смс-очки, цукерочки. Бачите, тут наче через іншу людину ви будете отримувати якусь емоцію. Може, це буде запрошення кудись піти, кудись поїхати, провести час, якесь побачення. Ну, знаєте, це карта така, якщо в відносинах, це початкова енергія. Тобто люди тільки починають взаємодіяти, їм ще так це є ще ці гормони, їм ще так це все ідеалізовано, романтично. Якщо в плані взагалі спілкування, це можуть бути приємні новини. Вам сказали, там хтось одружиться, хтось заміж одружиться, хтось там вагітний, якась там романтична пропозиція руки і серця, можливо, по роботі якісь пропозиції. Але ви будете задоволені, а у вас буде натхнення. Так, ще одна для стрільців. Сімірка жезлів. Коли вам потрібно буде захищати свої особисті, не знаю, інтереси, свою точку зору, можливо, хтось вас буде критикувати, це може бути ревнощі, це може бути, не знаю, на роботі ви доводите, чому ви так зробили, чому не іначе. Якось так, що хтось на вас, да, і з якимись претензіями, і ви будете казати, я зробила отак і так, потому що я отак, не знаю, якось вважала. Ще це карта, що вам потрібно буде проявити сміливість. Не просто так, да, опустивши голову, ну, так вийшло, а вам треба буде да, якусь таку впевненість в собі, харизматичність, там, де вас буде хтось щось пред'являти, от там не мовчіть, да, а якось відстоїти, там, чоловік, де ти була, чого так пізно прийшла, то ти кажеш, є що.
Дитина, чого я маю пояснювати? От в такому плані. Це ще часто буває карта, коли вас можуть зламати ваші соцмережі. Тому перевірте паролі, може, ви будете встановлювати, оборонятися, знаєте, в плані сигналізацію ставити, паролі міняти, якусь там, не знаю, безпеку міняти на комп'ютері, да, якусь там, от теж воно так може програтися. Так, десятка мечів, карта завершення. Завершення старої історії. Можливо, у вас якийсь намічався конфлікт, і ви його, не знаю, завершили. Можливо, ви завершите спілкування з кимось із минулого, можливо, це якийсь старий проект. Тобто це те, що для вас було колись важним, значимим, теплим, але прийшов час розставити всі крапки над «і». Оця карта, вона болюча, але вона прояснює те, що, ну, ми не знали, да, чи на чому в нас була якась невизначеність. Можливо, ну, ще десятки мечів у нас може бути якийсь тату, перманент, може, ви переробляєте старе тату, виводите, там, доробляєте, може, там у вас, як це називається, коли не перший раз робиш, а другий, там наводять, да, чіткості по перманенту. Можливо, ви знову ж таки лікували якусь хворобу стару, і ви її там, ну, завершите. Да? Але ця карта така, що вам стане легше. Тому не розстраюйтесь там, де з минулим прийдеться попрощатись, тому що це карта, коли вже, ну, все, десятка – це пікова карта, далі нема куди. Там далі або нульова енергія, тобто все з чистого листа, або, да, по-іншому. Так, яку колоду я не брала? Ось цю. Так, для мене сама добра така колода. Давайте спитаємо, що чекати в серпні, ой, в вересні стрільцям. У мене вже і січень, і серпень. Так, вересень 25-го для стрільців. Так, погано витягується. Імператриця, ой, прекрасна карта ресурсності, жіночості. Коли ви будете наповнені енергії, ви будете віддавати її своїм близьким. Хтось через материнство, хтось, не знаю, буде готуватись до материнства, хтось з дитиною захоче там проводити час, ходити на гуртки, там, не знаю, казки читати на ніч, хтось через оці якісь гніздування. Вам захочеться зробити ваш будинок затишніше, зробити якийсь ремонт, перестановку, там, заморозки, там, заготовки, закрутки, щоб відчувати якусь таку, знаєте, хазяйновитість, що от ви своєю турботою там даєте всім любов. Або це жінка, яка вона є.
Вам може захотітися поміняти гардероб, піти до косметолога. Це все пов'язано з красою, зовнішністю, естетикою. Тому в якому би прояві не була імператриця, вона завжди дає жінці жіночу енергію. Взагалі це такий, якщо це стан, це стан комфорту, спокою, теплоти, затишку. Тому вам буде добре. Да, в позитивному. Тож в негативному можуть бути проблеми по жіночому, ні, тут в позитивному. Так, ще одна для стрільців. Так, щось не можу. Верховна жриця, карта інтуїції. До речі, оці дві карти, вони і говорять про жіноче здоров'я. Тому може щось боліти, турбувати, бути якісь збої, щось тягнути, раніше, пізніше початись таке. Але взагалі це карта інтуїції, коли прислухайтесь до інтуїції, вам можуть бути підказки через сни, через якісь, не знаю, знаки від Всесвіту. Там ви шукали відповідь на запитання, ви там почули там випадково в розмові. А також ви можете звертатися по цій карті до спеціалістів, які працюють з підсвідомістю, тобто тарологи, астрологи, нумерологи, психологи. Можливо, ви зможете вирішити свою, не знаю, проблему, да, щось через таких спеціалістів. Але це взагалі така дуже глибока карта, тобто щось таке, що нема на поверхні. Можливо, ви будете вивчати самі таро, нумерологію, да, щось пов'язане з цим, можливо, якісь духовні практики, можливо, якісь жіночі, там, тілесні практики, щоб відчути себе жінкою. Але я ж кажу, це не про зовнішність, це про те, що у вас може бути якесь переусвідомлення, переоцінка, да, чогось от, через, да, якась така, через глибину. До речі, вам ще може хтось, ви можете дізнатися якусь таємницю, чи хтось вам розкаже щось таке, що про це ніхто не знає. Сімірка мечів, бачите, хтось із-під тишка, хтось іздаліка хоче, да, якщо нанести, бачите, комар, нанести вам удар, але так, щоб це ніхто не знав. Це завжди карта маніпуляторів, тому хтось щось може, да, уникати розмову, там, ну, не знаю, там, шантажувати ні, але проявлятись, але не зовсім, робити шаг вперед, два назад. Да, тому це про те, що хтось... Ой, страшний суд у нас остання карта. Страшний суд у нас карта, коли час прийшов бути чесним із самим собою. Можливо, питання дуже часто про оцінювання. Ви йдете на екзамен, ви когось оцінюєте, ви Ви, наприклад, не знаю, там здаєте на права, ви журі в комісії, ви когось наймаєте на роботу і ви оцінюєте, ви наймаєте, як там називається, ріелтор, чи як той, хто оцінює вам, наприклад, вашу квартиру. Чи ви йдете брати кредит, так там само оцінюють ваш фінансовий стан, тобто так чи інакше вас можуть оцінювати. Але взагалі це карта, коли я спитала, да, з чим вона пов'язана, <clears throat> і про те, що ті розмови, які ви давно відкладали на потім, там, де ви, не знаю, боялися чесно бути самим собою, що ви це вже не хочете, вам це не цікаво, ви вже це переросли. От наче як в цьому місяці, в кінці, ви можете чесно собі признатися, що ви хочете. Не факт, що ви там, не знаю, по цій карті там робите вже якісь зміни, там, не знаю, звільняєтесь, переходите. Ну, це кармічна карта, тобто вона каже, що ну, далі так не можна, потрібно щось міняти, міняти спосіб життя, почати худнути, йти на якесь навчання. Воно глобально про вас, тобто про внутрішній якийсь стан, що щось вам пора прийняти рішення. Але ви можете вже до цього дійти, але не факт, що ви готові будете щось ще поміняти. Да? Тут наче як просто по самітнику ви будете, знаєте, як самі з собою розмовляти, діалог сам з собою. Да? А чи мені це потрібно, а що це буде, а чи правильно, куди я йду, а що я хочу, а можливо це мені не потрібно. І от якась, да, якась от така глибина в цьому може бути. Тому у вас, до речі, друга половина місяця, майже все старші аркани. Імператриця, Верховна Жриця, суд, отшельник. Тому тут, да, якась буде важливість. Важливість, да, до речі, по страшному суду в нас може бути ще повернення старих болячок. Якраз може бути пов'язане з спиною, спина знову може турбувати, або це може бути по попередній карті в нас все-таки по жіночому здоров'ю. Але нічого страшного немає, якщо щось турбує, значить потрібно піти та і перевіритися. Так, ще така підсказочка. Любов. Любов – це серце всього, не дозволяй собі жити поза коханням. Коли тебе не люблять, це лише невдача. Але не любити – оце нещастя. Тому важливо любити і відчувати. Тому бажаю вам гарного місяця, вдячна вам за зворотній фідбек, за лайк і пишіть в коментарях, як у вас програвся минулий місяць. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.